Вітаю поціновувачі шахової гри, з вами Шахіст на каналі chess від Gameplay Chess. Гра нижче до гри. Даю можливість вам підглянути. Так, це 5 спробую. Такий дуже закритий якийсь варіант. Сицилік навіть не хоче. Такий пацифіст. Шахіст-пацифіст мені попався. Не хоче ескалації. Так, нарешті ми тут, ну, мені довелося першому напасти. Тепер він готовий відповісти. Подивимося, що з цього вийде. Так. На b5, напад e5. Т4 хочу влізти. Правда, цей слоник страждає, але не так, що критично, категорично. На удар, удар, якщо він бере конем, то я тут відіграю, але він візьме ферзем. Якщо тут удар, може конем тут взяти і мені не буде кінця 5. А якщо зразу конем на c5. Удар, удар. Б'є ферзем. Я туру ставлю. Подивимося, що буде з цього. Давайте. Жертву пішака. Добре. Тура пішла. Хоча слоник поки що не дуже хороший. Можна назад повернутися. Так. Пішов. Зараз не міг бити, бо так. З різних міркувань. Тут недостатньо нападів і тут є удар на b7. Щось не бачу я компенсації. Якби слоном можна було піти. Давай я так от піду, а тоді слон з'являється хід слона. Незалежно від того, чи він поб'є спершу, чи відійде одразу. Хід слона в мене з'являється. Це дуже добре. Ось він. Ах, так. Добре. Б'ю. Б'ю.
І що, якщо я тут візьму, він просто виграє в мене тут фігурку. Але в кінці буде d5. Б'ю. Бриліант. Як каже Віті Еліан. Скористаюся зв'язочкою. D5 хочу піти. Ну, він, правда, може тут взяти. Ну, але я тоді шахом беру. Оу. От такої. Ну, тоді давай шах спочатку. І що? І сюди. На пана туру. Якщо він відходить, беру. Якщо сюди беру тут, не можна бити, бо візьму. Ну, він тут може теж взяти, ну, але. І тут ще мат можна отримати. Стривайте. Добре, беру. Якщо бере турою, то d5. І ще тут візьму. Буде добре. Це він погано зробив. Добре, d5. Слон b2 не врятує, бо я беру коня. А якщо тут бере, я беру тут туру. Туру, він бере мені коня, це, а я ще тут коня беру. Чи краще взяти? А якщо цього беру, він бере так сюди, я так, він b6. Треба брати коня. Бо я не зупиню пішака. Тепер я його зупиню. Так от. І треба атакувати швидко. Треба королем зупинити просування того бобіка. Пішачка я не збережу, мені він і не потрібний. 18 секунд. В нього теж 18 секунд. Це завжди в мене так. Добре. Пішов. О, він мені дав сюди пролізти.
Ну, перемога. Не знаю, тут, можливо, вже і не виграно, але, ну, принаймні, є передумови, наприклад, взяв, взяв, так, відійшов. І я можу спокійно підійти королем. Так, наприклад, варіант чисто. О, і забрати пішака, і це виграно. Тобто, може, він там може ще боротися, але передумови для перемоги є. Дякую за увагу. З вами був Шахіст на каналах Salsa Chess та Gameplay Chess. Підглянули, як грає кандидат у майстри. Рівень десь порядка 22 сотні на chess.com. Па-па.